Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. В чому причина моєї хвороби? Давайте подивимось. В чому істинна причина вашої хвороби? В чому справжня істинна причина вашої хвороби? Дивіться, тут така ситуація, що у вас це хвороба, бо вищі сили хочуть вам щось довести. От дивіться, у вас є здібності, ви маєте магічні здібності. Це не та хвороба, що дійсно ви там чимось хворієте страшним. Це вищі сили вам вказують, що той шлях, який ви обрали, це не ваш шлях, їм не треба йти. Що ви не можете здогадатися, що у вас інше призначення. Вони вас таким чином підштовхують на ваше призначення. Ви маєте магічні здібності, маєте якусь силу, вміння, ви повинні допомагати людям, можливо, повинні когось лікувати. Вам дали ці здібності, і вищі сили очікують від вас, що ви оберете правильний шлях. Зараз ви йдете не своїми шляхами, не свою дорогу обрали. Що ви повинні вийти на свій шлях. Це для вас невідоме, лякає, але цим шляхом треба йти. І у вас є помічники, духи-помічники, які вам допоможуть це зробити. Вам треба змінити свою долю. Ось, коли ви кожного разу обираєте не свій шлях, йдете на якусь роботу, там ще щось там робите, да? Не то, що по вашому покликанню. Ось, то обостряється вопрос із здоров'ям. Загострюється питання зі здоров'ям. У вас все вийде. Так, що мені прибрати, що прибрати, щоб не було хвороби. Нема у вас ніякої хвороби. Карта Сонце – це здібності. Вам дають сили. Вищі сили, Всесвіт дає вам сили і здібності. І ви повинні їм користуватись. У вас є здібність когось лікувати. Вам треба вивчати езотерику і займатися цим. І ваші всі мрії здійсняться. Цей шлях розпочався, і прислухайтесь до себе, що вам подобається. Треба робити, можливо, є якесь хобі у вас чи щось, і це треба робити і отримувати від цього задоволення. Це буде приносити прибуток. Ось так.
Якщо ви це робити не будете, то будете почуватись дуже погано, невідома хвороба, ніхто не може визначити, що це за хвороба, як її лікувати. А саме почуття дуже погане, хочеться лягти, не вставати, головний біль може мучити. Так, оце я перекриваю, заперечую, заперечую. Це дурака прибираю, заперечую. Так, ще хочу подивитися. Королева жезлів. Це в плюс чи в мінус? Це жінка зі здібностями, це ви сама. Да, це в плюс. Так, <clears throat> дивіться, як цікаво. Тут вийшла принцеса жезлів, що ви маєте здібності, але ви з ними ще не користуєтесь. А я обмовилась і сказала королева жезлів, вийшла королева жезлів, бо ви дійсно королева жезлів. Ви можете бути майстром, маєте здібності і можете допомагати людям, і це ваше призначення, і вам це треба робити. Так, ще тут у нас є фігура рицар Пентаклей. Рицар Пентаклей, це вам в плюс чи в мінус? Так, 7 мечів і 6 жезлів. Дивіться, <clears throat> оце що ви думаєте, що хтось вам, ну, за вас все зробить, буде вас утримувати. Так не буде, ви самі повинні все робити. Утримувати, ну, заробляти собі сама. І оцими вашими здібностями, вашим хобі, вашими вміннями, вашими талантами, якими вас Бог наділив, ви зможете самі себе забезпечувати, і гроші будуть у вас. Це я перекриваю, заперечую і перекриваю. Ось такий вийшов цікавий розклад. Але поки ви не почнете вивчати езотерику, якось розвивати свої здібності, розуміти свої здібності, стан здоров'я буде поганий. Будете почуватись втомленою. Перекриваю. Ага, тут вся карта у мене. По самому здоров'ю вийшла карта Мир і Сонце. Це здоров'я, нема там проблем ніяких. Це вас склоняють, щоб ви відкрились, згадали, хто ви є. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене дивиться зараз.
Прошу зняти весь негатив, негативний магічний енергетичний вплив з вас знімаю. Відправляю тому, хто робив, по Верховному суду, то буде так. Прошу відкрити всі шляхи, щоб відкрились здібності, допомогти відкрити здібності, і щоб це приносило задоволення. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще до вас, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так буде. Прислухайтесь до себе, що вам подобається. Можна купити, наприклад, карти Таро, вивчати карти. Можна вивчати руни, є мотузкова магія, свічна магія. Дуже багато є направлень, шукайте себе. Є робота з чакрами, з біополем. Але це вам треба в цьому напрямку йти. Так, наступне питання. Про що попереджають мене вищі сили у снах? Скажіть, покажіть. Вищі сили, скажіть, карти Таро підкажіть, про що вас попереджають вищі сили у снах. Верховний суд вийшов, зразу вийшли вищі сили. Вони вам натякають, що ви людина зі здібностями, ви ведущая, ведущая мать, що ви повинні прислухатись до своєї інтуїції, до своїх ощущень, до своїх відчуттів. У вас є здібності, і вам треба йти цим шляхом. Шлях вже розпочався. Жезлів, що ви вже на цьому шляху, і ви досягнете успіхів. Не звертайтесь з цієї дороги, йдіть. Це важко, але результат буде такий, що вам сподобається. Будете задоволені цим результатом. Відкриє шляхи на гроші. Це налагодить всі вашу сферу життя. Вам треба рости, розвиватися, йти цим шляхом, і буде все у вас добре. Вам, як для початку, треба своє життя налагодити, виправити все в своєму житті, все, що вам не подобається. І у вас здібностей вистачає на те, щоб налагодити своє життя, налагодити матеріальну сферу і стан здоров'я покращити. І потім ви будете допомагати людям. Бо інакше це то, що вам погано, це тому, що ви не використовуєте свої сили, свої знання і не своїм шляхом йдете. Ось такий вийшов розклад. Дякую всіх за увагу і до зустрічі на каналі.